Добрий день, дітки! Сьогодні я для вас приготувала загадку. Послухайте її уважно. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, діти?
Сніговик.
Дітки, погляньте, який сніговичок прийшов до нас сьогодні в гості. А давайте з вами привітаємо з ним. Приготували наші пальчики і всі разом будемо промовляти. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми тебе, сніговичок, щиро привітали. Давайте ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми тебе, сніговичок, щиро привітали. Дітки, а погляньте, який в нас сніговичок, який він радісний, він дуже рад, що його запросили до нас у гості. А давайте розглянемо, як він одягнений тепло. На голові в нього шапка, на шиї шарф, на ручках рукавиці, на ногах чобітки. Сніговик так тепло одягнений, тому що зараз зима і взимку дуже холодно, тому він тепло-тепло одягається. А давайте розглянемо, з яких частин складається тіло сніговика. З великої частини це тулуб і меншої частини голови. І тулуб, і голова має форму круга. І сьогодні, дітки, я вам пропоную зліпити друзів для нашого сніговика. Дітки, сьогодні я вам пропоную зліпити друзів для нашого сніговичка. Для того, щоб ліпити, нам потрібен пластилін білого кольору і дощечка для ліплення. Щоб зліпити сніговика, потрібні два шматочка пластиліна, різних за розміром. Один шматочок великий, це буде тулуб нашого сніговичка, а інший шматочок менший, це буде голова. Сьогодні я вам пропоную ліпити двома різними способами. Один спосіб ми будемо ліпити у долонях, А інший спосіб на дошці. Ось так коловими рухами ми будемо скатувати пластилін. Ось так уявимо вже, що ми скачуємо пластилін. Спочатку я беру великий шматочок пластиліна, це буде тулуб. У долонях я зігріваю теплом своїх долонь, зігріваю пластилін. Потім покладу на дошку і коловими рухами буду скачувати його. Ось так. Ось в мене вийшов тулуб нашого сніговичка. Потім я буду катати голову пластиліну, голову сніговичку нашому. Для цього я пластилін покладу на долоньку, зігрію теплом своїх долонь і коловими рухами буду скачувати менший шматочок пластиліну. Ось так. Ось в мене голова сніговичка. Ось, дітки, який сніговичок вийшов в мене. А зараз ми будемо чекати на ваших друзів для сніговика.